Про книжки, логіку і чарівний підсрачник. Ви тільки оцініть, як стрімко змінився вітер. Лише 2 дні тому Володимир Зеленський відповів на петицію вимогу «Підпиши закон 2309-9». Відповів після року ігнору. І відповів якось типово для людини, якій не до стратегічного мислення. Він це сам колись сказав про себе. Закон України номер 2309-9 був підтриманий та прийнятий. Водночас щодо його підписання висловлено низку застережень. Міністерство юстиції запропонувало застосувати до згаданого закону вето, оскільки закладені в ньому норми щодо ввезення та розповсюдження продукції, випущеної в світ мовою держави-агресора, матимуть ознаки невідповідності частині 3 статті 10 та частині 2 статті 24 Конституції України. Кінець цитати. Перекладаю з чиновницько-крутійської мови на людську. Типу, це означає, я не хочу підписувати цей закон і зараз напишу вам купу банальних відмазок. По суті, Банкова вирішила прикрити відсутність політичної волі переведенням стрілок на Європу. Типу, це там хтось може образитися, обуритися. Насправді ніт. Природна реакція небайдужої спільноти – обурення. І от сьогодні нова позиція президента. За 2 дні. Підписав закон про внесення змін до деяких законів України щодо встановлення обмежень на ввезення та розповсюдження видавничої продукції, що стосується держави-агресора Республіки Білорусь, тимчасово окупованої території України. Вважаю закон правильним. О! А що змінилося за 2 доби? В геройському махачі з реальністю Мін'юст на пару з МЗСом в 2 доби переконали Європу, що книгодрук окупанта несе загрозу Україні? Чи може в нас два Зеленських, які мають протилежні точки зору на предмет? Президент, може, дозрів і передумав? Чи то радники-технологи повідомили Єрмаку, що відмазку не сприйняли і вона нагрібає негатив на перше крісло, тому офіційна позиція стрімко перевзулася? Яка логіка і природа явища? Просто цікаво. Ну без жартів, краще пізно, ніж ніколи. Це добре, що президент підписав цей закон. Зробив би він це одразу чи раніше, отримав би безумовний іміджевий профіт. Навіщо ж намагався пропетляти? Та хто зна? У фіналі маємо таке. Реакція, громадське обурення, критичні дописи і ефіри є важливим та часом впливовим на результат фактором. Все це моніторять і в разі критичності під це підлаштовуються на Банковій, щоби добрати балів лояльності.
Але підлаштовуватися під громадську думку не дорівнює усвідомлено просувати суть. Отож, що більше не мовчатиме небайдужий пласт суспільства, то більше шансів врятувати ситуацію. Ото цікаво, чи готові не мовчати підприємці щодо законопроєкту 8401. Від каналу «Самий сік» додамо. Якраз ото щойно Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики рекомендував Верховній Раді прийняти в другому читанні та в цілому законопроєкт 8401 щодо відновлення довоєнного стану податкової політики. Про це повідомив сам легендарний Данило Гетманцев, голова того комітету. За словами Гетманцева, законопроєкт передбачає перенесення набрання чинності відповідних змін з 1 липня 2023 на 1 серпня 2023 року. Зокрема, з 1 серпня 2023 скасують 2% єдиний податок. Особливо кумедно і трохи тупо в цій ситуації те, що в березні 2022 року Зеленський на весь світ і на всю Україну оголосив про запровадження пакету рішень щодо податкової реформи. І цим пакетом суттєво знизили податки для бізнесу, а замість ПДВ та податку на прибуток було запропоновано ставку 2% від обороту та спрощений облік. Було звільнено суб'єктів господарювання від плати за землю та орендної плати за землю на всіх територіях, де ведуться бойові дії. Для ФОПів першої та другої групи сплата єдиного податку стала добровільною. Також було скасовано усі перевірки для бізнесу. Президент запевнив і гучно наголосив, що зазначена реформа буде діяти на весь час дії воєнного стану, та ще мінімум на рік після його завершення. Цитата. «Щоби міста оживали, щоби всюди, де немає бойових дій, продовжувалося життя. Умова тільки одна – ви забезпечуєте нормальну роботу свого бізнесу в межах закону», сказав Зеленський тоді. Це він сказав навесні 22-го, а от влітку 23-го вже все це зібралося скасувати. Мабуть, для них війна вже й закінчилася. Цікаво, як відреагують ФОПи, якщо ще є кому, звісно, реагувати.